Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має тридцять один день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у двадцятому столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички – пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре. Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості.
Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали: у травні і пень зацвітає.
Дітки, сьогодні ми з вами пригадали, який зараз місяць, яка пора року, і закріпимо з вами математичні знаки та порішаємо приклади.
Ми такі умовні знаки. Ми існуємо для ознаки. Більше-менше позначаємо. Все порівнюємо, вивчаємо. Я знак менше, а я знак більше. Спробуємо якось інше. Більше я. Я навпаки в різні дивимось боки. Ну що, давайте розбиратися, як нами вам користуватися.
Подивись уважно на наших нових знайомих. Що вони тобі нагадують? Може, вони схожі на гору або на трикутник, може, на дзьоб птаха, або на стрілочки та галочки. А може, вони нагадують птахів на малюнку, або навіть пащу крокодила. Ось такі в нас цікаві знаки. Давайте розбиратися, що ж вони позначають. В нас на кухні лежать яйця. Дізнаємося, де більше. Для цього порахуємо їх. Одне яйце зліва, одне справа. Друге зліва та друге справа. Зліва залишилося ще одне яйце, а справа нічого немає. Виходить, ми можемо сказати, що зліва більше яєць, ніж справа. Позначимо це знаком більше. Прочитаємо разом. Три більше, ніж два. А ось тарілки поміняли місцями. Тепер спочатку йде два, а потім три. Тому ми перевернемо наш знак. Тепер він буде позначати, що два менше, ніж три. Запишемо цей приклад. Прочитаємо разом. Два менше, ніж три. Для того, щоб запам'ятати, куди повинен бути повернутий наш знак, уявімо, що яйця вирішили позмагатися, щоб з'ясувати, хто з них більше та сильніше. Ти, напевно, знаєш таку гру. Ось це буде яйце трійка, а це яйце двійка.
Ось наші яйця розігналися як слід та зіштовхнулися своїми носиками. Хто ж переможе? Звичайно, трійка більше, вона й переможе. Щоб добре запам'ятати, в яку сторону буде повернутий знак, можна уявляти собі носик переможця. Ось так. Куди буде направлений носик, туди буде направлений знак. Тобто зараз ми можемо сказати, що три більше, ніж два. Навіть якщо цифри поміняють місцями, знак буде повернутий туди, куди носик переможця. Визнач, в яку сторону він буде повернутий зараз. Так, від трійки до двійки. Два менше, ніж три. Ось наші приклади, подивись на них ще раз. Спробуй прочитати їх самостійно. А ось хтось додав ще одне яйце. Стало три яйця там і там. Тепер знаки більше або менше вже не підходять. Тому ми між ними поставимо інший знак. Знак дорівнює. І це буде позначати, що справа та зліва однакова кількість предметів. Прочитаємо разом. Три дорівнює три. А зараз давай відправимось в магазин та перевіримо, як ти запам'ятав знаки більше, менше та дорівнює. Будь уважним. На полиці супермаркету лежать гарбузи та капусти. На малюнку вказано, що спочатку нам потрібно порахувати кількість гарбузів. Рахуємо один, два. А потім кількість капуст. один, два, три, чотири. Який знак ми поставимо між ними? Два менше, ніж чотири. Порівняй ананаси та груші. Який знак ми тут поставимо? Читай зі мною. П'ять більше, ніж чотири. Порівняй абрикоси та полуницю. Вийшло три та п'ять. Який знак ми поставимо між цифрами? Три менше, ніж п'ять.
Порівняй молоко та йогурт. Шість та п'ять. Який знак ми поставимо між ними? Прочтемо разом. Шість більше, ніж п'ять. Порівняй кількість хліба та круасанів. Чотири та п'ять. Який знак ми поставимо між ними? Прочитаємо разом. Чотири менше, ніж п'ять. Порівняй м'ясо та сир. Вісім та шість. Який знак ми поставимо між ними? Прочитаємо разом. Вісім більше, ніж шість. Дивись, тут у тітоньки кульок з продуктами розірвався. Давай спробуємо допомогти все зібрати, а також визначити, чого більше – апельсинів чи помидорів. Навіть якщо тобі важко порахувати, я знаю один спосіб виконання. Ми будемо класти їжу в кошики по черзі, тобто один сюди, один туди. Так і визначимо, чого більше. Тепер, коли ми все розподілили, що ти можеш сказати про кількість апельсинів та помидорів? Їх однакова кількість, тобто ми між ними можемо поставити знак дорівнює. Давай прочитаємо разом. Дев'ять дорівнює дев'ять.
Дивись, тітонька дуже тобі вдячна. Вона пригощає тебе апельсином. Кількість продуктів відразу змінилася. Апельсинів стало на один менше. Що ти можеш сказати зараз? Який знак слід поставити між цифрами? Прочитаємо разом. Вісім менше, ніж дев'ять. Молодець. А ти не забув, що у кошику нас чекають продукти? Давай подивимось, що ми там накупили. Подивись уважно та все запам'ятай. А зараз давай пригадаємо, що ми купили. Але спробуй називати їжу послідовно. Першою була капуста, далі груша, полуниця, молоко, хліб, м'ясо. Та нас пригостили апельсином. Молодець!
Подивіться на картинку та скажіть, який знак тут зображено? Так, це знак мінус. А дію, яку він виконує, називається віднімання. Тобто він що робить у нас? Віднімає, щось забирає в нас. Ну а тепер давайте повправляємося з цим знаком. Подивіться і скажіть, скільки у нас овочів? П'ять. А тепер уявіть, що ми один овоч віддамо зайчику, наприклад. Скільки у нас залишиться овочів? Давайте рахувати. Від п'яти відняли один, дорівнює чотири. Йдемо далі. Порахуйте, скільки овочів у нас залишилось. Чотири. А давайте ми один овоч віддамо, наприклад, лисички. Скільки у нас залишиться? Давайте рахувати. Від чотирьох відняти один дорівнює три. Молодці. Наступний приклад у нас три овочі. Прийшла білочка, ми віддамо їй два. Цілих два овочі. Скільки в нас залишиться овочів? Давайте рахувати. Від трьох відняти два дорівнює Один. Молодці. Далі ми з вами повторимо ось такий цікавий знак. Згадайте, як він називається? Так, це знак плюс, і дію, яку він виконує, називається додавання. Цей знак постійно додає. Давайте пограємо з ним за допомогою математичних задач. Слухайте уважно та дивіться на зображення. Ось листок, та ще листок заховався між квіток. Просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Скільки листочків? Так, два листочки. Йдемо далі. Ось листок і грибок. Ще листок і грибок. Скільки є усіх листків? Порахуйте листки. Скільки є всього грибів? Порахуйте, скільки листків і скільки грибів. Перевірте, в нас вийшло два листочка і два грибочка. Наш Іван свиней пас і не зміг полічити. Дві свині і ще одна. Скільки всього, діти? Так, три свині. Три веселі киці грались у травиці. Рижик до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Порахуйте, скільки кошенят. Чотири кошенят. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічімо швидше всіх цих метеликів прутких. Так, шість метеликів на квіточках. Молодці.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли.
Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Подивіться, ось всі числа, які ми вивчили. Всі числа пригадали. Давайте перевіримо. Розставте в правильній послідовності. Впевнена, що ви впоралися. Давайте перевіримо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуємо в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Цифри пригадали, а зараз допоможемо кожному сонечку знайти свою квіточку. Полічіть цяточки на їхніх спинках та перенесіть на відповідну квіточку. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Кожне сонечко на квіточці. А зараз ми з вами пригостимо мавпочок смаколиками. Почастуй першу мавпочку бананом, восьму морозивом, четверту цукеркою, сьому мавпочку тістечком, а другу апельсином, п'яту ананасом, третю мавпочку яблуком, ну а шосту грушею. Кожну мавпочку пригостили, нікого не забули. А зараз у кожній групі полічіть кількість предметів та позначте відповідною цифрою. Скільки кавунів? П'ять. Апельсинів порахували? Так, вісім. Ну а бананів?
Бананів сім. Ну а зараз повправляємося у порівнянні. Порівняйте кількість предметів і вставте відповідний знак. Більше, менше або дорівнює. Який знак тут потрібен? Так, дорівнює, бо чотири дорівнює чотирьом. А тут ми поставимо знак більше, бо сім більше за п'ять. Тут який знак? Теж більше, бо чотири більше за три. Порівняємо апельсини. Який знак поставимо? Менше, бо чотири менше п'яти. Молодці малята. Наступне наше завдання – розв'язування прикладів. Які математичні знаки потрібні для рішення прикладів? Звісно, знак «додати», коли виконується додавання, збільшення кількості предметів. Знак мінус, коли віднімаємо або зменшуємо. Який ще знак потрібен? Так, дорівнює. Знаки пригадали, тож почнемо. два додати три дорівнює п'ять. три відняти один дорівнює два. чотири листочка додати ще чотири листочка дорівнює вісім. п'ять відняти два дорівнює три. Три грибочки. Три груші додати ще три груші дорівнює шість. Сім морквинок відняти чотири морквинки дорівнює три. П'ять додати два дорівнює сім. Шість відняти два дорівнює чотири. Сім додати один дорівнює вісім зірочок стало сім літаків, відняти три дорівнює чотири літаки. Молодці, працювали ви завзято. Дуже гарні ви малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні.